Полєщук Дарія. Читаю вірш Лесі Українки «Коли вже зачепились ці питання». Коли вже зачепились ці питання про Бога, про посмертне проживання, то я вам думку висловлю свою. Куди не так, як німець ваш поважно, але, я думаю, не менш одважно. Не буду я тепер говорить про Зевса, Одіна, про Браму, Єгову. Вони вже вмерли. Їх не оживить. Тепер уже пора змінити мову. Тепер сказати треба Бог деїстів, Бог скептиків і Бог детерміністів. Що скаже Бог деїстів мому серцю? Я юшки не люблю без солі й без перцю. Імення Бога скептиків не знаю. Щось я такого й Богом не вважаю. Детерміністів світ наладжений так стало, що там для Бога місця вже не стало. Всі три боги не влад, створить нового трудно, та й віршувать на сю тему нудно. До того ж, на землі у нас так мало волі, і без богів начальства в нас доволі. Питання друге. Далебі, повірте слово, мій шановний друже, посмертного життя не хочу я собі. Мені до нього гірше, ніж байдуже. Туман не там, подобатись не може. Загробний світ спіричний, боронь Боже. Потрапить в пекло, може, це й цікаво. Проте воно занадто вже яскраво описано у Данте. І, здається, я трохи знаю, що то пеклом зветься. Піти у рай. Хто має цю надію? Немає там ні горя, ні зітхання, але ж нема ні дружби, ні кохання. Такого раю я не розумію. Там, крім набожної, нема літератури. Я ж артистичної, як знаєте, натури. Поезія виключно релігійна, як всяка річ занадто тенденційна, чогось мене не радує зовсім. Отак, як ці німецькі мудрі вірші. Мої здадуться вам далеко гірші. Здається, можна покінчити на сім.